Щоб цей стан не почав нас руйнувати. Помирати завжди рано. У співанні мантр і медитуванні, коли знаходить радість у небесному домі. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат як ефективний енергообмін допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. І з горем у житті стикається кожен. Відхід втілення душі із земного плану є процесом циклічним. Народження у тілі, життя на землі, розвтілення. Скільки б нам не було років, помирати завжди рано, говорив знаний німецький письменник Еріх Марія Ремарк. А психологічно підготуватися до смерті рідної людини неможливо. Незалежно від того, у якому віці і як вона відійшла, проживши довгий вік чи короткий, після тривалої виснажливої хвороби чи загинула несподівано. Свого часу протягом кількох місяців я втратила дві найрідніших людини. Досвід проживання мною горя зберігся у записах, тому сьогодні я можу поділитися ним з вами. Можливо, це допоможе комусь пережити власний біль відходу рідної людини. Наголошу, це мій досвід проживання втрати батьків, яких дуже сильно любила я і отримувала таку ж любов від них. Проживання втрати коханої людини чи дитини може різнитися, але є й дещо спільне. І це те, що у втраті необхідно дати собі час прожити у смутку за людину, яка відійшла, і вчасно вийти із вібрацій горя, щоб цей стан не перетворився у затяжний і не почав руйнувати нашу психіку і наше фізичне тіло. Вважаю за потрібне сказати, що в той час я вже жила усвідомлено і практикувала самомедитування. Із вібрацій горя мені допомогли вийти саме духовні практики, але сталося це не одразу. Отже, мої записи. У листопаді мине 10 місяців, 10 місяців від дня повернення до небесного дому моєї мамусі. Вона пішла слідом за татусем. І її відхід заглушив мені почуття його втрати. Я уявляла, що досвід проживання нового горя буде схожим на попередній, але він виявився зовсім іншим.
Мою душу не лікували ні 9, ні 40 днів після її відходу. Я переживала руйнування свого власного світу з усім спектром протирічних емоцій і почуттів. Мою душу розривало на частини від гострого, нестихаючого болю. Я перебувала у безсиллі будь-що змінити. Усвідомлювала закінчення контракту її душі в поточному втіленні. Ображалася, чому вона так зі мною вчинила, померла. Цю образу диктувало моє его. Дякувала за всю її земну любов і турботу. І мене накривало втратою бажання жити далі. Були й інші почуття та емоції. Вперше мамуся мені наснилася на 5-й місяць після свого відходу з дуже важливим повідомленням. Після цього сну, в якому вона з'явилася разом із татусем, у моїй душі настав світанок, і в моє життя знову почали повертатися барви. Тоді я зрозуміла, необхідно дати собі час погорювати, скільки необхідно душі, не застрягаючи в емоціях жалості до себе. Душа скорботного перестає нестерпно боліти, коли душа рідної людини, яка відійшла, знаходить радість у небесному домі. Коли найпекучіший біль втрати вчухне, це сигнал прохання від того, хто відійшов, що скорботний має повертатися до радощів земного життя. Рідні люди, які розвтілилися, можуть ставати нашими ангелами-охоронцями або духовними наставниками. Із рідними, які відійшли, можна зустрічатися під час медитацій і отримувати від них відповіді на свої запитання. Бажаєте зцілити свої душевні травми, фізичне тіло, життя, стосунки? Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Енергетичні діаманти фіолетового полум'я – унікальний авторський курс, який допомагає пірнути в океан енергії фіолетового полум'я для власного зцілення і зцілення всього, що вас оточує. В одній із медитацій зустрічі з батьками вони пригощали мене чаєм з маминими солодощами.
Я запитала татуся, чи є у нього в небесному домі пасіка. У земному житті хобі мого батька було бджільництво. Він усміхнувся у відповідь і, вказавши на стіл, відповів: «Ось мед із небесної пасіки. Пригощайся». Під час медитації я не лише бачила батьків, а й відчувала запахи та смаки, що підтверджують реальність світу тонких матерій, в якому я з ними зустрічалася. Із вібрацій горя я виходила поступово протягом кількох місяців. Я пройшла через навчання на двох духовних курсах, а повністю із цього стану витягнула себе єднанням із Творцем у годину Бога в співанні мантр і медитуванні. Сталося це протягом 3 тижнів на 8-й місяць після мамусиної смерті.